То, то спиртовий завод, де виробляли спирт. І то я... А батько працював як той капендер, як кажуть. Бо там треба було такі, чи там щось полатати, чи щось там. Такі було чотири котли, таке велике приміщення. І там та брага була, чи що, що вона бродила, а тоді з неї викачували спирт. спирт. А ту брагу виливали в таку яму, що коло того була. То в голод, то люди з тієї, з тієї ями їли. Отак приходили просто і, і то хлюпали то, ту вже брагу. Може, п'яні були, але хлюпали.
І коли вони приходили?
А, а перед тим, як ще було все окей, то люди годували, ну, скот годували, свині годували тією брагою. Бо то таке зерно перероблялося. А тоді вже то люди їли. Золота пшениця йшла на спирт. То вже я була свідком, бо я там працювала, і мій, мій двоюрідний брат. Така, як, як золото пшениця була. І то все на спирт йшло. Везли на тому, а пшеницю, каже, цілими нас, бо ми недалеко від станції були, то, то везли і все до Росії йшло. А куди?
І там люди, може, ходили збирати колоски, щось таке.
Ось, ходили, певно. А ще за колоски били.